Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі говоримо про Національну гвардію України, якій завтра виповнюється 10 років. У нас в студії Діана Крайнова, начальник служби інформації та комунікації 11-ї бригади імені Михайла Грушевського Національної гвардії України. Діано, вітаю.
Вітаю вас.
Я, по-перше, вітаю вашій особі всіх колег і хлопців, і дівчат. Передавайте, будь ласка, від 7 каналу, від одеських медійників вітання. Дякуємо вам за захист.
Обов'язково передам, дякую.
10 років – це значуща така дата, ювілей. Зараз ми не святкуємо, на жаль, через воєнний стан, через війну, яка триває на нашій території, але обов'язково відзначаємо, бо дати важливі, і ця, зокрема, важлива, тому що стосується наших оборонців. І от більше про Національну гвардію сьогодні і хотілося поговорити, і, зокрема, про 11-ту бригаду, яка є одеською бригадою, але розпорошена по південному регіону. Я сподіваюся, ви трішки дасте деталей, де саме, так і чим опікуєтеся. Але давайте з самого початку, саме про заснування Національної гвардії України. Це сталося 10 років тому, за яких умов і чому Україні, от силам оборони, потрібен був саме такий рід військ?
Ну, по-перше, згадаємо 2014 рік, коли відбулось перше таке вторгнення країни сусідньої до нашої території. Це на Донбасі і насамперед анексія Криму. Відтоді було прийнято рішення Верховною Радою про створення, напевно, про відновлення Національної гвардії України. Насамперед, це для всього розуміння, це військове формування з правоохоронними функціями. Тобто у нас є загалом 19 обов'язків, які ми щоденно виконуємо. Це як забезпечення охорони громадського порядку, охорони атомних електростанцій, а також захист територіальної цілісності та незалежності нашої країни як на Сході, так і з 2022 року на півдні.
Як Нацгвардія змінювалася протягом цих 10 років? Я розумію, що це може бути дуже розлога бесіда у нас, але якщо так сконцентрувати найголовніше.
Найголовніше, я вважаю, що це підготовка. Вона стала набагато краще, ми набагато підготовленіші для будь-яких завдань, які стають перед нами. Це оснащення, наше озброєння, воно постійно оновлюється, ми опановуємо щось нове і Це і з нами діляться досвідом інші країни. Тобто ми
Приймаєте.
приймаємо передовий досвід інших країн, а також ділимося своїм, так як у нас уже, я вважаю, що у нас вже 10 років війна йде.
Так. Всі так вважають. Діано, давайте казати прямо, тому що якщо ще до 22-го року у когось були сумніви, після 24 лютого 22-го року, мені здається, тільки категорія неповажних ждунів, може, там щось ще собі тихенечко міркує, слава Богу, не висловлює, да, на загал.
Так, так, всі так вважають. Угу.
Але направду всі українці зрозуміли, що війна та не 2 роки, от якщо б ми зараз рахували, третій пішов, набагато більше, і саме з 14-го року, з анексії Криму, із окупації наших територій на Сході, звісно, ми можемо вважати, що ця війна розпочалася. А історики більше кажуть, що набагато більше.
Набагато більше, так.
Набагато більше, так.
Це якщо занурюватися, але ми зараз про Нацгвардію.
Так, 11-та бригада – це важлива, наскільки я розумію, складова, бо покриває один, ну, Одещина – найбільший регіон України, а окрім Одещини, я так розумію, в зоні вашої відповідальності і Миколаївщина, і Херсонщина, так, правильно, а може ще й більше території.
У нас є підрозділи, це безпосередньо наші ударні БПЛА та артилеристи, які виконують бойові завдання на південному напрямку. Так, як сказали, це Миколаївщина, Запоріжжя, Херсонщина. Вони там щоденно нищать окупантів, показують потужну роботу, і це бачить народ наш український.
Я, до речі, закликаю телеглядачів долучитися до ваших сторінок в соцмережах. Точно знаю про сторінку на Фейсбуці. Якщо ви заб'єте в пошуковик ФБ, от прям назву 11-та бригада імені Грушевського НГУ, то ви знайдете легко. Там багато відеоматеріалу цікавого. І якщо ви дозволите, одне з останніх відео – це комплекс дальнього відеотепловізійного спостереження «Муром». І от результати його роботи попросимо от зараз, да, режисер нам вже показує, як працює цей комплекс. Я так розумію, зазначаєте у дописі, що він дороговартісний. До речі, це важливо, що дороговартісний.
Так, це не перший і не останній спостережний комплекс, який знищують наші ударні БПЛА. Також можу розповісти, що наші бійці за допомогою FPV-дрона знищили зенітно-ракетний комплекс С-350 «Вітязь». Це теж найцінніша ціль, яка була уражена FPV-дроном.
Це за останній час найцінніша.
Ну, це
Кілька мільйонів доларів ви у ворога просто, так скажімо, відібрали в один момент, так?
Так, так.
І саме завдяки FPV-дрону, який коштує набагато-набагато менше.
Так. Набагато менше.
В сотні, а може і в тисячі разів дешевше, так? І саме цим комплексом ворог гатив або по наших військових, або по тилових мирних містах.
Так.
Я так розумію.
Так, це комплекс, який може завдавати удари на дальній відстані.
Наше життя трішки стало спокійніше. Ми поки останнім часом цього не відчуваємо, тому що просто дуже масовані атаки, але виводити з ладу техніку ворога просто необхідно заради <laughs> збереження наших життів. До історії вашої бригади, коли вона виникла, як вона збільшувалася, як стрімко, і основні задачі, які сьогодні виконують нацгвардійці саме 11-ї бригади. Ну, крім того, що ви вже назвали.
Так, наша бригада виникла 2 січня 1992 року. І з того часу вона неймовірно змінилась, бо на початку це був лише батальйон, а зараз ми вже реструктуризувались в бригаду. Тобто це тисячі військовослужбовців, які щоденно захищають як тишу і мир, спокій в місті, маю на увазі охорону громадського порядку, так і безпеку всіх громадян України на південному напрямку. Бригада змінювалась поступово. Ми продовжуємо змінюватись, розвиватись. У нас покращилось оснащення, у нас є багато потужної техніки, яка допомагає нам виконувати всі поставлені завдання. І з нового, з початку війни були такі виклики, які потребували змін. У нас з'явились підрозділи мобільних вогневих груп, які захищають від ударів дронів під час нічних та днівних атак. Тобто вони постійно на поготові, постійно тренуються і завжди виконують свої завдання на відмінно. Також я вже розповідала про підрозділ ударних БПЛА. Це у нас новий. І ще наші артилеристи. Це боги війни, як кажуть. Вони в нас теж з'явились під час уже повномасштабного вторгнення. І вони показують неймовірні результати, дуже пишаюсь їми.
Як вдається Нацгвардії от в умовах такого, знаєте, стрімкої зміни постійно реалій воєнних, як вдається швидко зібрати певний підрозділ, навчити його, занурити його в бойову дію, в бойову роботу, а ще щоб і підрозділи показували результат? От що потрібно для того, щоб от всі ці пазли склалися в єдину картину ефективної роботи? Вчитися дуже складно, направду. На це йдуть інколи роки. Нам доводиться, військовим нашим доводиться вчитися за місяці.
Ну, насамперед, це готовність самих військовослужбовців. Якщо він хоче, він опанує цю справу от за декілька місяців, які надаються. Це постійні годинні тренування, повторювання, вивчення. Так, це складно, але це можливо. І нам це вдається зібрати хлопців в один підрозділ, навчити їх, тому що у нас дуже досвідчені інструктори, які так само постійно підвищують свій рівень знань. Ось, і передають свій досвід. І всі тренування, вони проходять в умовах, наближених до бойових. Так, ми не можемо там 100% це забезпечити, але коли вже підрозділ потрапляє на передову, він хоча б розуміє, що від нього потребується. Так вони і готові виконувати свої завдання.
А ви кажете, що і перебираєте досвід іноземних колег, і їм передаєте свій, а зараз багато оглядачів кажуть, що ну, нашим вже нема чому вчитися, тільки ми можемо навчити, тому що ми країна, в якій точиться найбільша з Другої світової повномасштабна війна, ба більше ця війна, ну, по-перше, дуже диджиталізована, по-друге, це війна дронів, і це її особливість, бо ну, такого не було ще досі в історії, так, воєн.
Так, так.
Чи направду наші фахівці затребувані, я маю на увазі от саме інструктори, чи не переманюють їх за кордон, чи вони хочуть передавати цей досвід, або навпаки, важливіше зараз, напевно, залишатися тут в країні, працювати зі своїми хлопцями?
Ну, на мою думку, всі, хто хотів, там свого часу вони виїхали. Всі, хто зараз залишаються тут, хто покращує свої навички, беручи досвід іноземних країн, вони це беруть тільки для того, аби передати далі, навчити солдата, щоб він спокійно пішов Вдарив, победив.
Угу.
Переміг.
От давайте поговоримо саме про тих, хто хоче стати частиною вашої команди. Як до вас долучитися, з чого треба починати, які є вимоги? І тут, напевно, окремо треба розділити ті посади, які можуть обіймати чоловіки, ті посади, які можуть обіймати жінки. Якщо ви таке гендерне розділення робите, я не знаю.
У нас гендерна рівність.
Оце, ні, це зрозуміло, це закон вже нас змушує до цього. А я маю на увазі, що не всі ж, напевно, функції можуть виконувати дівчата.
Угу. Давайте спочатку розкажу, як долучитись.
Так, почнемо з цього.
Спочатку, якщо є бажання, то ви приходите на співбесіду до бригади, до начальника кадрів. Він виходить, вам розповідає, що взагалі представляє собою 11-та бригада, який є соціальний пакет, ну, що ми можемо дати вам, щоб ви у нас служили. Ось також виходить медичний працівник, аби перевірити стан здоров'я кандидата. Психолог виходить так само перевірити морально-психологічну готовність. І це все вкупі. Потім даний кандидат, якщо вже каже так, то йому дають певну вказівку і все, його вже одягають, обувають і відправляють на навчання. У нас є також на сторінці в Фейсбуці номера телефонів гарячої лінії, де кожен, хто виявляє бажання служити у нашій бригаді, може подзвонити, і ми легко розкажемо, куди, як, о котрій прийти, щоб поспілкуватися вже з представниками бригади. Ось. А які от у нас посади? Завжди потрібні люди. Нам потрібні артилеристи, сапери, оператори БПЛА, механіки, інженери, медики. З приводу жінок, то ті ж саме санітарні інструктори або бойові медики. Якщо, дивіться, давайте казати так, якщо жінка проявить себе, покаже, що вона може це робити, в неї там є якийсь досвід фаховий, то, ну, її візьмуть на будь-яку посаду.
І оператором БПЛА, наприклад, теж, і артилерістом.
Ну, артилеристам не впевнена, а ось операторам БПЛА чому ні?
Може бути, ну, направду ж багато в Збройних силах України жінок-операторів, ба більше ще інструкторів жінок також багато. І, як правило, це і наші колеги, які раніше працювали операторками сьомого каналу.
Так, так. Угу.
Точно у нас є одна дівчинка. Єдине, що я не можу казати, що вона саме оператором БПЛА працює в Збройних силах, служить в Збройних силах України, але от бажання, коли вона йшла до лав ЗСУ, у неї саме було бажання займатися цим, бо у неї такий досвід вже на телебаченні був.
Угу. Угу.
Медичні працівники, ви кажете, в медичні вакансії, да?
Да.
Оператори БПЛА.
Ну, це можливо таке. Треба прийти, поспілкуватись. Якщо представники нашої бригади побачать, що так, командир там дасть дозвіл, то тоді нема питань.
Фізична підготовка має бути певна чи ні?
Так, так. Потрібна фізична підготовка і витривалість.
Який мінімум? Який мінімум? Як ви перевіряєте витривалість?
У нас є здача нормативів, це 1 кілометр, 100 метрів і комплексна силова вправа, яка включає в себе прес та присідання або прес та віджимання.
За який час можна підготуватися до такого випробування? Як вважаєте? За 3 місяці періодичних занять?
Ну, це не повинні бути періодичні заняття. Це на постійній основі кожен день потрібно підвищувати свою фізичну витривалість. Впродовж декількох місяців можна себе натренувати, щоб здати нормативи як мінімум на задовільно.
Діано, давайте поговоримо про соціальний пакет. Це теж важливо, тому що розуміємо, що в умовах там ринку труда України є сіре, напівсіре, біле оформлення. Зрозуміло, що Нацгвардія – це біле оформлення повністю. Що входить в цей соціальний пакет?
Це повне речове продовольче забезпечення, тобто вас одягають, вас кормлять. Заробітна плата від 20 тисяч до 122, наприклад. Це якщо виконують бойові завдання на передовій, там йде доплати. Також медичне забезпечення, тобто є вільний доступ пройти медичне обстеження в нашому військовому госпіталі. Ну і в санчастині також надають медичну допомогу у нас в бригаді. Це мати можливість на піднайом житла. Тобто, якщо ви знімаєте квартиру, то ми частково можемо забезпечити, да, покрити витрати.
Покрити витрати, так?
Ось, щорічна основна відпустка 30 діб, які розбиваються на 2 рази по 15. Бо, розуміємо, зараз всіх не можна відпустити, всі ми намагаємось входити в положення. Також виплачується матеріальна допомога та на оздоровлення. Тобто це дві виплати, які можемо раз в рік забезпечити. Це такий мінімальний пакет, який надає Служба Національної гвардії України.
Угу.
Так, добре. Якщо говорити про... Ми трішки поговорили про інструкторів, так, як навчаються, і поговорили про те, що постійно відбувається такий процес набуття нового досвіду, навчання хлопців і дівчат новоприбулих. А от таке прокачування вже тих, хто, ну, певний час в лавах Нацгвардії, теж відбувається. Це пов'язано з новою технікою, наприклад, яка прибуває так на озброєння.
Угу.
Її опанувати теж, ну, 100% не завжди проста задача.
Так, кадрові військовослужбовці, які знаходились вже до початку повномасштабного вторгнення, вони так само тренуються, як і новоприбулі кандидати. Тобто опанування нової зброї, звісно, це одне із нагальних питань, але це не так важко і довгостроково йде. Зараз це все пришвидшено, все опановується набагато швидше і ефективніше, бо в нас, я ж казала, досвідчені інструктори, які спокійно, врівноважено розповідають про там характеристики зброї, як її використовувати, де там нажати, де тому подібне.
Продовжуючи тему набору до лав Нацгвардії, от прохачі, вони хочуть на які посади або в які підрозділи найбільше потрапляти, які вакансії найбільш популярні?
Ну, найбільш популярні вакансії – це ті, де є змога виконувати бойові завдання, бо насамперед всі йдуть за цим, щоб завдати ворогу болю, як вони нам завдають. Це артилерійський дивізіон, це ударні БПЛА, це сапери, маю на увазі інженери, які займаються розміновуванням там деокупованих територій. Ось. І в піхотні підрозділи або підрозділи спеціального призначення. То у нас багато таких є підрозділів, де потрібні люди, які мають таке бажання захищати країну.
Що ж, тоді ще раз закликаємо долучатися до ваших соцмереж. По-друге, за будь-яку інформацію, яка цікавить потенційних нацгвардійців, звертатися за номерами гарячої лінії 11-ї бригади імені Михайла Грушевського.
Так.
Все вірно.
Так.
Я дякую вам, що ви сьогодні завітали. Ще раз вітаємо з десятиріччям. Передавайте всім хлопцям і дівчатам вітання від нас і чекаємо на наступні ефіри. Приходьте, ми завжди відкриті.
Дякую вам.
Діана Крайнова, начальник служби інформації та комунікації 11-ї бригади імені Михайла Грушевського Національної гвардії України, була гостею цієї студії. Я дякую, що цей час ви провели з нами. Бережіть себе і залишайтеся сьомим.